Створю собі сумку для щастя. Саме так називається проєкт, спільний проєкт пані Олени. І я теж беру в ньому участь. А я Галинка, ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазія. І сьогодні буде зовсім трішки в'язання, а будуть інші види рукоділля. Саме зв'язати собі сумку, торбочку – ні. Якось для цього в мене руки не доходили. Колись таке було, що я зв'язала собі авоську. Ось я вам її показую. В'язана вона соломоновими петлями. Ну, але в мене потім закінчилася ниточка, і я не хотіла нічого докуповувати, додала тим, що було. І це була ось така невеличка сумочка, щоб ходити по деньки на базар. От. В'яжеться дуже просто, ну, авоська є авоська. Що ж тут розповідати? Поки вам розповідала про свою авоську, згадала про свою косметичку. Якось в мене була така дуже натхненна рибна тема, я робила собі комбінований такий топ літній, і після цього ідея в'язати рибки нікуди ж не ділась. Тому я зв'язала ось таку косметичку, але вона в мене настільки мінімалістична, що я не думаю, щоб мені дозволили її взяти в цей проєкт. Але це ж минулі роботи. Я про роботи вже цього періоду, починаючи з 1 квітня. Так як в мене завдання створити сумки, то я нашила шоперів. Використала я ось таку тканину, просту-просту тканину, схожу на мішковину, і тут я ще використовувала стрічку репс. Я пошила їх трішки, трішки різними, ось тут ніби оформлено так, більш прямокутна форма і вшита змійка. Так, ця теж у мене зі змійкою, і тут стрічки йдуть поверху через всю сумку, тому вони більш помітні. Але основна родзинка – це прикрасити ось ці сумки. І я спробую для себе новий вид рукоділля – це вишивка стрічкою. А з чим ми стикаємося найпершим, коли прагнемо освоїти якийсь новий вид рукоділля? Правильно, інструменти. Основна стрічка в мене тут 1,5 см, і перше питання – голка.
Підходящої голки в мене немає, але я взяла ось цю пластикову трикотажну. Для зшивання в'язаних виробів я в основному зараз використовую металічні, ті, що йдуть в китайських спицях, вони досить такі зручні, набагато зручніші. А ось тут ця пластикова мені дуженько знадобилась. Так, вона не має тут гострого краю, але оця тканина, по якій я вишивала, вона, ну, досить таки рихленька, скажімо так. І це мені дуженько допомогло. Тут є такі стіжки, де треба проколювати стрічку, тому не годиться. Але ці стіжки я робила тоншою стрічкою 3 мм, і, ну, це я вже затягнула. Ось така моя перша спроба. Вишивала я півники, вони скоро зацвітуть. От, ну, досить таки цікавий варіант, буду з радістю носити. Напевне, саме ця буде для мене. Ручки я залишала ось тут такі довгі, ну, тому що якщо це шопер, то я, як правило, закидаю на плече. Мені зручно так ходити. Наступну сумку я прикрасила вишивкою хрестиком. Хрестики тут досить такі великі. Ну, тобто 2 на 2 ниточки, і дві ниточки я заправляла, і вони не пухленькі, тобто видно, що це от саме хрестик, і вишила ось таку якусь абстрактну конструкцію. Ниточки я тут підібрала блакитні й коричневі, ну, так лежало на душу, ось так я і зробила. Ну що ж, ручки тут теж досить-досить такі довгі, тобто робила по своєму принципу. Навіть не знаю, чи мені для щастя, чи для продуктів, чи комусь, але буде. І наступну весняну сумочку я прикрасила пташечкою. Пташечка – це аплікація, вив'язана гачком. В'язала я з ось такої ниточки. Це ниточка штучного складу. Купила я неї колись на просторах інтернету, вона була без етикетки, там не тільки ця, вона позиціонувалась як бавовна. А коли я не вибрала, то мені сказали, що це не бавовна. Ну, можливо, вона ось так схожа на ірис ніби. Тобто вже в одязі я не використовувати не хочу, а от для якихось от таких дрібниць використовую, ну, тому що поєднання кольорів мені дуженько подобається. Ось така весняна пташечка.
Проєкт триватиме до кінця травня, тому, можливо, я створю ще щось, але поки що не планую. Тобто, ось такі три сумочки я створила, прикрасила і буду використовувати. На все вам добре. І нехай вам щастить, незалежно від того, яка у вас сьогодні сумочка.